Урядувало під ту пору в Європі жіноцтво. Серед європейців воцарились Роксолана в Туреччині, Бона в Польщі, Єлизавета в Англії, Катерина у Франції, Марія у Шотландії, в Іспанії Ізабела, за якої Колумб відкрив Америку. Кампанелла. Трактат «Місто Сонця». Час Ренесансу. Герцогство Міланське. У Джана Сфорца і Ізабели Арагонської народжується дівчинка прекрасна, високородна герцогиня Бонна. Художники, співці, музиканти, політики, поети, гуманісти випестують у дівчинки таланти і вміння управляти королівством. Жених знайшовся. Речі Посполитої король, великий воїн і правитель. Не дуже молодий, але достойний. Перемагав татар і московитів. І їде Бона із весільним почтом. Назустріч шляхта віддає поклони. Король влаштовує гучне весілля і додає на Вавель герб дракона. А королеві тихо спать. Не спиться. І Бона починає метушитись. Бали, музики, гобелени з шовку, придворних в модні сукні перебрати, зробити грядки в замку під стіною, щоби салати на сніданок мати.
Щось треба у державі поміняти. Але не всім про це потрібно знати. Престо, престо, швидко, швидко.
Престо, престо. Як вам, панове, нова королева? Як левиця, коли немає лева. Та нам без неї вже не встать, ні сісти. Не гоже їй в державні справи лізти. Майбутнє сину Бона вибирає. Король не хоче шляхту ображати, та принцу добивається корони політик хитрий, королева мати.
У нас казна пуста. І що робити? Не хоче шляхта податі давати.
Є королівські землі і маєтки. Поїду я на схід казну збирати.
Поїхала на схід русинським краєм. Налагодила пошту і лікарні. Будують митниці, мости і пивоварні, бруківкою дороги викладають. І на Поділлі все перевертає, вже Барський замок боронить від сходу. Нові культури на городах садять і возять мед і хутра до кордонів. Солодкі вина роблять з винограду, міста і села привели до ладу. Дзвінкі монети краєм покотились. Шепоче шляхта. Жадібна гадюка. Дракон на наших землях оселився. А там, де річка розтинає камінь, розправив Кам'янець фортечні крила. Вік золотий почався з привілеїв, якими Бона місто одарила. І наказала камінь шліфувати на почесть Сигізмундові старому та й Августа на ньому приписати. Честь буде королям і слава Богу. Навчає Бона шляхту новій їжі, щоб менше жиру, страви овочеві, не сало, а оливкова олія, капуста, артишоки і селера – це нові страви для столів подільських. І етикет. Вечеря як подія. Виделки, ніж, серветки.
Їжте чинно.
А шляхтич цим салатам не радіє. Як кінь я маю тут жувати сіно. Як гостя із майбутнього ця жінка. Її реформи підняли Поділля. Всі полюбляють овочеві страви, ніж і виделка на тарілках білих, подільські вина на столах гурманів. П'ять сотень років. Швидко плине час, та світло Ренесансу в кожнім з нас.